Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Це продовження попереднього відео. Так як я казала, буду прибирати курочок. Прибрала, прибираю від вас, бо не всім подобається. Але що поробиш, в селі це буде не діло. Тож зараз піду розберуся з двома курочками. Ви знаєте, не тих прибрала, що хотіла, в нас півень такий задирака. І я тільки туди, а він уже летить. То я схватила, яка була біля мене, а потім і другу схватила так само. <laughs> Ну нічого, потім, як вже будемо прибирати всіх заразом, то почнемо з нього, а потім вже можна брати, <laughs> яку хочеш. Бо такий, він не бився, не бився, а потім, як залишився сам, бо їх дуже багато півнів було, то, знаєте, цей, <laughs> зрозумів, що можна кидатися. Ну, коротше, не про це. Іду зараз розберуся з цими курочками і буду робити млинці. А зараз пішла швиденько, бо чоловік сказав, треба там робу трошки зашити. Зараз зашью і будемо щось робити. Сьогодні розпогодилось у нас трошки, знаєте, але вже просто вечір. Так що в селі без роботи не сидим. Трохи хворіли пару днів, то тепер <laughs> наздоганяємо те, що пропустили. Треба попрацювати, бо куди не кинься, там щось треба робити, там щось треба робити.
Зберігайте рецепт тоненьких млинців на гарячому молоці. Ці млинці підходять для того, щоб можна в них було щось завернути, вони дуже такі для цього піддатливі. Нам знадобиться три яйця, у мене просто подвійна порція, я вам кажу на одну порцію. Додаємо сюди дві столові ложки цукру. Якщо солодкі млинці будуть з начинкою солодкою, то більше цукру, ванільний цукор додаємо. Також одразу сюди додаємо половину борошна, а всього нам треба сто шістдесят грамів. Потім додаємо половину гарячого молока, всього нам треба п'ятсот мілілітрів. Все це перемішуємо і знову ж таки додаємо решту борошна і решту гарячого молока. Все це гарно перемішуємо і додаємо сюди олію без запаху сорок мілілітрів або просто розтоплене масло. Все це перемішали і можна смажити наші млинці. Отаке тісто на млинці виходить, ріденьке, але так і треба, щоб вони були тоненькі. Першу сковорідку я змащую олією, далі я цього робити не буду. Ну і смажимо, це таке саме довше, що тут треба робити. Все, млинці готові, можна завертати начинку. Дякую за увагу.
Ось такі в мене млинці виходять тоненькі, гарненькі, не засмажені вони сильно, це щось телефон так передає, вони такі рівномірно. Вони такі гарні, знаєте, жмакай, не жмакай, все добре з ними.
Так що перша партія готова не солодких. Зараз буду солодкі робити, додавати в тісто ванільний цукор і трошки звичайного цукру. Охололи ці перша партія. Розрізала я їх навпіл, вийшло тридцять штучок. І зараз вони ще прохолонуть, і я їх <laughs> зберу. Ви знаєте, так дивлюсь, така наче стопочка, а тридцять штучок тільки. Ну, це взагалі п'ятнадцять, а так що навпіл розрізалось. Оце робота, тільки смаж і смаж. Я з дитинства люблю тоненькі млинці. Тільки якби хто стояв і смажив, а закалапутять їх, наколотить раз-два. Ще крім млинців, у мене тут пакування йде голубців. Вчора я їх зробила, морозилку, по одному вони замерзли, щоб не злиплися. Зараз буду їх пакувати у пакетик. Ось один пакетик уже спакувала. Зараз іще. <laughs> Раніше, знаєте, робила голубці тільки ось отакі. Що цілий листочок брати, завертати. Так мама робила, так я й навчилася. А свекруха вже навчила ось такі трикутники робити. Так що поки живемо, поки й вчимося. Ще можна менше робити, але я ні-ні-ні. Мені таке велике, гарненьке, щоб взяв, наївся. Це всі мені пишуть, о, таке велике ти готуєш. Ну, не знаю, з маленькими оцими, поки сидіть, отам щось вироблять його. Ні-ні, не товаришую я. А ще на вечір у мене ось така роботка. Складаю пакуночки. В дитинстві, коли не розуміла, що це за пакуночки, це було так смачно. А зараз не дуже хочеться робити такі пакуночки. Ну, це життя. Тож, знімаю і показую. Не знімала б, але не знімала б і не показувала це. Але, знаєте, на, за день щось не назнімала того, що я думала. Немає відео, що виставити, тож знімаю і показую. Ось такі пакуночки, у мене їх тут, вон там ще є вони. Ось що буде в пакуночку. Небагато, але будуть ось такі чотири цукерочки. Ще буде тут булочка, вон печиво. І ось так воно виходить. Я на сьогодні справилась і поки робила ці пакунки, знаєте, що мені згадалося? Дитинство, як батьки приносили пакуночки, ну, правда, не з, не з таких подій, а тортики, солодощі якісь обов'язково, де б вони там не були, завжди шматочок тортика завернутий в серветку і цукерки були. Тепер, бачите, от такі пакуночки. Вже відпочивати, бо вже досить пізненько, вже дуже пізненько. А завтра треба трошки сумки зібрати. Ну, ми туди-сюди швиденько, але Треба ще завтра попрацювати. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.